Мої вітання, поїхали. Так, чи буде змінено порядок роботи ТЦК, якою буде мобілізація після прийняття нового закону? Чи буде змінено порядок роботи ТЦК? Так, порядок роботи ТЦК буде змінений абсолютно повністю. Які будуть зміни? Значить, вони менше будуть ходити ніжками і більше буде електронної системи. Ось так. Причому в мене таке враження, що передадуть повноваження ТЦК зовсім іншим організаціям, яких, причому, дуже багато, і така організація є в кожному під'їзді. Ну, тобто, це як ОБСЄ, щось типу того. Закон, який буде прийнято про мобілізацію, наступний, про що він буде? Давайте так. Значить, наступний закон, він буде про загрозу людині, яка не з'являється на комісію. Загроза двох типів. Перший – це законодавча, ну, тобто якісь там штрафи, уголовки і таке інше. Це щось новеньке буде прописано в цьому законі. І друге – це щось про гроші. Тобто людина, яка не з'явилася, вона що? Вона буде оштрафована, чи вона буде, з неї буде списано там майно, або заарештовано то майно. Ну, тобто щось ось на кшталт цього буде. Так, далі. Чи загрожує Україні технологічне ядерне зараження території? Які області під загрозою? Чи загрожує нам ядерне зараження території? Значить, на жаль, небезпека від ядерки залишається. Вона не настільки велика, щоб зараз якось на це панічно реагувати, але вона є. І якщо ми кажемо про області, то зараз це ЗАЕС.
І як не дивно, це навіть не наша країна, але близько. Ну, тобто це також ЗАЕС, але десь близько кордону або ну, недалеко від нас. Так, далі. Чи правда, що високопосадовці заключили угоду про здачу земель? Чи правда, що високопосадовці заключили угоду про здачу земель? Нема такої угоди. Нема такої прям коаліції. Тобто окремі ждуни є, але так, щоб то була коаліція, рішення там на рівні того, що воно буде, не дай Боже, ухвалено чи проявлено в реальному житті, ні, такого нема і не буде. Чи чекає на Україну продовольча криза? Чи чекає на нас продовольча криза? Я хочу сказати, що продовольча криза чекає на всіх років через 5-10. І це буде пов'язано навіть не з війною, а це буде пов'язано з тим, що є якісь заборони на переміщення людей. Тобто або закриються кордони знову, або будуть з цим якісь нові закони, якісь нові, я не знаю, там правила. Ну, тобто це стосується не тільки України. Сонечко вийшло. Гарно. Далі поїхали. Все, значить, у нас буде добре. Що прибуло до Білорусі з Китаю? Ну, як ви уявляєте, подивитися це на картах? Що там має бути намальовано? Боєголовки чи що? Чому Китай продовжує публічно підтримувати РФ? Бо такі ж дебільні, як і РФ, і також відчувають себе дуже великою страною. Яку допомогу зараз надає Китай Росії? Гарну допомогу і фінансову, і не тільки. Значить, ви навіть не уявляєте, як Китай підставить Росію. Це просто буде феєрично. Нехай воно так і буде. І найшвидше, якомога швидше.
Так, поїхали. Чи атакуватиме Сесія Європу, якими будуть дії ЄС та НАТО на це? Ну, це передбачувані дії. Вони будуть дуже занепокоєні. Чи атакуватиме РФ Європу цього року? Навесні буде дуже цікаво. Ми з вами побачимо, що є якісь заколоти або атака Європи, причому це буде зроблено руками Сосії, але сама Європа буде це заперечувати, бо попередньо між ними домовленості. Тобто я не розумію, на що так робити. Може для того, щоб на когось показати пальцем, що це типа не Сесія, ми точно знаємо, це, наприклад, ми. Наприклад. Тобто ми з вами побачимо два наступних місяці, ну плюс-мінус, давайте три про всяк випадок візьмемо, якусь атаку, беремо лапки, вона може бути воєнною, вона може бути якимсь там побиттям або перестрілкою, те, що в стилі, да, Оркостану. І це буде пов'язано з Сесією, тобто це буде зроблено їхніми руками. Але всі стрілки будуть показані на зовсім інших людей. Причому Європа буде знати, хто це робить. Коли вони вже награються, ну чесне слово. Допомога Україні. Якою є реальна ситуація? Якою є реальна ситуація в плані допомоги нам? Ми не отримаємо те, що нам обіцяють. Ми отримаємо тільки те і тільки настільки, наскільки ми можемо зберегти дані позиції на фронті. Для того, щоб отримати перемогу, ми не отримаємо того, чого ми хочемо зараз, наразі. Є якась умова, чому ми це не отримаємо. Як тільки ця умова буде зроблена, допомога піде. Але ж хочеться, щоб та допомога дійшла куди треба, розумієте? Щось вони таке готують. А ну, давайте подивимось. Що готує Оркостан в плані війни для нас? Щось вони готують.
З теплом цього року вони покинуть територію біля води. Але покидаючи її, вони зроблять каку, і вони зараз до цього готуються. Чи можна це якось попередити? Так, це можна попередити, і про це повинна говорити вся спільнота. Наприклад, якщо це ЗАЕС, або якщо це якась інша дуже важлива дуже важливий об'єкт, про це треба говорити і про це треба попереджати, бо катастрофа буде не тільки у нас, катастрофа буде на всю Європу. Чи вийде в них зробити те, що вони хочуть? Ну, може вийти, да. От таке нехай не збувається. Дякую.